Добрий день, діти! Сьогодні в нас математика. І вас вітає курчатко Чік та його друг ведмедик Барні. Малята, курчатко і ведмедик посварились, не можуть поділити яблучка та грушки порівну. Тож допоможемо друзям. Діти, курчатко обрав яблучка, бо вони кругленькі, червоненькі, соковиті. А ведмедик Барні обрав грушки, бо вони жовтенькі, солоденькі, як мед. Діти, курчатка виклав яблучка, а ведмедик грушки. І ось мені каже Чік, що в нього є чотири яблучка. А ведмедик каже, ні, це в мене чотири грушки. Не сваріться, друзі, зараз ми з малятами перевіримо. Тож рахуємо. Рахуємо яблучка. Один, два, три. Всього три яблучка. Ні, Чік, не чотири, а три. Будь уважним. А зараз рахуємо грушки. Один, два, три, чотири. Всього чотири грушки. Вірно, Барні, ти молодець. Діти, а чого ж більше? Яблучок або грушок? Ведмедик каже, що грушок більше. А наскільки ж? Так, вірно, на одну грушку. А що ж треба зробити, щоб яблучок і грушок стало порівну? Тут нам Чік підказує, треба забрати одну грушку або додати одне яблучко. Тож рахуємо з курчатком. Один, два, три, чотири. Всього чотири яблучка. Рахуємо грушки з ведмедиком. Один, два, три, чотири. Всього чотири грушки. Що ми маємо сказати? Що яблук і грушок порівну. А ось у Чіка з'явилось ще одне яблучко. А зараз чого стало більше? Грушек чи яблучок? Каже ведмедик, що яблучок більше.
Вірно, діти, на одне яблучко більше. А що можемо зробити, щоб стало яблучок і грушок порівну? Так, діти, знов забрати яблучко або додати грушку. Тож, рахуємо разом з курчатком яблучка. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять яблучок. Рахуємо разом з ведмедиком. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять грушок. Що ми маємо сказати? Що яблук стільки ж, скільки і груш, по п'ять. А як іще можна сказати? Вірно, діти, що яблук і груш порівну. Молодці, малята! Малята, сьогодні на занятті ми вчились порівнювати предмети в межах п'яти. Та й курчатка з ведмедиком знов подружились. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!